Доброго вечора, ми з України. Сьогодні тринадцяте березня, понеділок. Мене звуть Anna Romanenko, я головний, головна редакторка сайту Маріуполя нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, і сьогодні я вам розповім про смішне, про карколомну кар'єру свого колишнього колеги, журналіста з Маріуполя Андрія Кіора. Андрій Кіор був талановитим журналістом. Ми разом працювали на старті своєї професійної кар'єри в прес-центрі комбінату імені Ілліча, а потім Андрій пішов угору, і він навіть працював президентом так званого медіахолдингу чи медіаконцерну, як там вони його називають, у Ріната Ахметова. Холдинг Маріуполі об'єднував телеканал ем те ве, маріупольські сайти ахметівські, Mariupol City and, and і Маріуполь News. І ось Кіор цю роботу контролював, керував цією роботою, але його звільнили, подекують, що через претензії фінансові. Тобто був він не дуже чесний на руку, але достеменно я цього не знаю, тільки от розповідають про ці історії. І тут раптом почалась війна повномасштабна, місто Маріуполь було окуповане, і Андрій, який залишився поза такою от масштабною кар'єрою, раптом став різко йти вгору, і йому запропонували роботу аж прес-керівником самого гауляйтера Маріуполя Костянтина Іващенка. Хто не знає взагалі, що таке гауляйтер, то ми часто це слово використовуємо, але, мабуть, не всі знають. Це такий був, така посада була у Третьому рейхі при Гітлері. Це була людина, яка займала такі керівні посади адміністративні і керувала окупованими територіями. От Костянтин Іващенко став таким гауляйтером в місті Маріуполь, а Андрій Кіор його прес-аташе. Він розгорнув діяльність масштабну, почав створювати телеканал на окупованій території Новий Маріуполь, але вже в вересні двадцять другого року його раптом посунули і сказали: «Спасибо, мальчик, ти своє діло зробив, дальше ми самі, іди, гуляй». Ну, він е, і пішов з сумним обличчям, е, приїхали люди з Москви, Пітеру почали створювати канал, е, вже, який називається Маріуполь двадцять чотири. Ну, а Кіор е, щось там став, ну, коротше, він став не ким, бо він тепер позиціонує себе як незалежний журналіст, а незалежні журналісти, так звані, в диктаторській Росії, це ніхто.
І ось його раптом неочікувано витягнув із шафи і струхнув з нього пол, попел цей Соловйов Лайф. І аж у цю програму його запросили, і він там разом з ведучим почали розповідати жахи, страшну історію про людину військову, переодягнену в вареник, який ходить по сумських школах і агітує за війну.
Вот скажите, э, как бы мне диковато смотреть на человека-вареника, который агитирует за войну. Но вообще это рабочая схема. Вот она, вот с помощью этого удается достучаться э, до детсадовцев украинских и школьников и сагитировать их э, в антироссийском смысле?
Вы понимаете, тут э, я бы разделил это на два разных момента. Да? Как, как это, с моей точки зрения, воспринимается гражданами Украины, да, к которым действительно я недавно э, принадлежал. Э, во-первых, мы все прекрасно понимаем, что это э, такое, я бы сказал, какая-то попытка подражания Западу в, скажем, в неких э, в вариантах какой-то странной и необъяснимой самоидентификации. Да, вот человек хочет показать, не знаю, что он чувствует себя вареником. Они себя хотели таким образом каким-то приблизить к кулинарным ценностям украинской нации, да, где это одно из национальных блюд. Но выглядит это очень неуклюже, очень глупо, и это видим не только мы с вами, да, это видят также и все адекватные граждане Украины, но, тем не менее, понимая, что общий тренд государства сегодня направлен э, в какую-то попытку влиться в семью европейских народов, где вот такие вот странные неадекватные вещи вроде бы как нормальные.
Насправді фото, яке показав ведучий Соловйов Лайф, це фото зовсім не військових. На фото ювенальна, відділ ювенальної поліції Національної поліції України в місті Охтирка Сумської області. Ювенальна поліція – це та поліція, яка займається превенцією, тобто працює на те, щоб діти і підлітки не скоювали злочин. Тому в їх задачу входить е, вибудовувати довір, довірливі стосунки з підлітками, комунікувати з різних е, обставин, не пов'язаних з кримінальним злочином, щоб, так би мовити, застерігати від, від таких необдуманих дій. І от е, ювенальна поліція Ахтирки е, вирішила на Масляну піти до підлітків у школи і ось таким веселим чином пригостити дітей і підлітків млинцями, варениками і розповісти про свято. Тобто, по-перше, це не військові, як казав ведучої Соловйов Лайв. По-друге, це не агітація війни, це взагалі про Масляну. Ну і по-третє, це справжня пропаганда війни серед дітей. Виглядає зовсім по-іному. Зовсім.
Командир танкистов Датаева Рима Салиховна.
Со слезами на глазах.
За танкистами воздушный парад возглавляет группа из четырех самолетов в составе летчиков подготовительной группы «Капелька», ведущей группы старший летчик-испытатель Серякова Кристина Андреевна.
А ось на наступному відео ви побачите корпоратив, який провела адміністрація Сонковського району Тверської області. На цьому відео, на цьому корпоративі жінка передяглась в костюм голого чоловіка і бігає по конференц-залу, щось там витанцьовує. От після цього відео Андрій Кіор і же з ним можуть казати, що вареник їм ненормальний, їм вареник не сподобався. Ви подивіться на це. Ну, після того, як вони поговорили про вареник, вони почали обговорювати власне тему Маріуполя. Але якщо ви думаєте, що про проблеми Маріуполя Андрій Кіор казав більш експертно, <laughs> ніж про вареник, то ви помиляєтесь. Це просто дурня і маячня, яку він почав розповідати, і сводиться вона до того, що коли місто Маріуполь бомбили килимовими бомбардуваннями російські війська, то це було звільнення. Коли вони вбили більше ста тисяч людей в Маріуполі, то це звільнення. А коли українська армія зараз намагається точково бити по військових базах росіян на території Маріуполя, то це нацизм. Ось така викривлена логіка.
Украина э, со времени, скажем так, со времен окончания активной фазы боевых действий в пределах Мариуполя и прилегающих территорий пытается, конечно, по-прежнему пытается нанести какой-то ущерб абсолютно неоправданно э, Мариуполю, по сути, его мирным жителям. Да, здесь не наблюдается в самом городе каких-то скоплений вооруженных сил. Здесь, к счастью, как это и положено быть в адекватном обществе, вооруженные формирования находятся за пределами города, поэтому попытки выстрелить именно по Мариуполю, они являются как раз проявлением вот этой нацистской идеологии. Да?
Насправді, містом щодня проїжджає сотні військових машин, які везуть на собі військову техніку, зброю, військових людей. І ці зуб'я драконів, які вони вибудовують укріплення, і вся ця маячня про те, що Маріуполь не Не є військовою базою, це просто, ну, це просто відверта брехня від з уст вже російського пропагандиста, як він там сам каже, вже півроку як російського громадянина і донбаського журналіста. Насправді Маріуполь дійсно перетворився на військову базу. Танки та Б Т Р стоять у приватних будинках майже в кожному селищі навколо Маріуполя, селищі, в кожному селищі, в кожному будинку навколо Маріуполя. На території самого міста розташовані військові бази на підприємстві М М К імені Ілліча, в порту, в аеропорту. І військові повсюди, їх дуже багато. Тому люди вірять власним очам, а не розказкам оцих пропагандистів. Ну а про те, що вони звикли до вибухів чи то до літаків в небі військових, я думаю, що до цього звикнути взагалі неможливо. Але Кіор вважає, що це нормально, і розповідає на широку російську аудиторію, що люди в Маріуполі живуть мирно, нормально. Ну а зиму провели комфортно, майже не страждали.
Зиму мариупольцы эту пережили нормально, комфортно и э, без особых страданий, да, скажем так, мягко. Я бы сказал, наверное, процентов шестьдесят э, домов, зданий в городе получили отопление, процентов сорок нет, в том числе и дом, квартира, где я живу. Но сказать, что мы это каким-то образом прочувствовали, я не могу, потому что даже небольших обогревателей нам в квартире с семьей вот, вот так вот хватило для того, чтобы комфортно себя чувствовать.
Ось так, за його словами, люди особливо не страждали в Маріуполі. Ну, мабуть, страждали, але не особливо. І це після того, що ми кожного дня отримуємо повідомлення і скарги людей, які, які не мають тепла досі, або електрики, або у кого вибиває електрику, як, як тільки вони вмикають обігрівач.
Были мы в Мариуполе. Конечно, есть дома, где тепла нет. И там прям, знаешь, я увидела надписи «Мы замерзаем» мелом на стене. И меня прям, я думаю, ну, может быть, это старые надписи, да, там еще с тех времен, когда вот э, после освобождения. Мы давай заходить в эти дома. Там в подвале живет женщина. На других этажах тоже живут люди, лежачие. У них вот пробита крыша, нет окон, вот это ветер, все это гуляет, все это холодно. А, там плесень просто вот такого слоя поросла. И меня прям поразило, что эти люди там живут.
Ну, головне, що у Андрія Кіора все добре, і він розповідає про те, що взагалі відсутність опалення – це не проблема. От він в квартирі з родиною пережив зиму, маленького обігрівача йому вистачило на те, щоб зігрітися. У мене, правда, залишається одне питання. А що за квартира? А звідки вона взялась у Андрія Кіора? Бо його власна квартира, вона в березні минулого року випал, вигоріла вщент, нічого не залишилось. То він у когось віджав ту квартиру, розповідає, що у когось на вулиці Варганова. Хотілося б мені, чесно кажучи, подивитися у ці безстижі очі і спитати про це особисто. Сподіваюся, що такий час настане.